Можна до вас питання? Хтось в таких е, образах замовляв Rolls-Royce у вас чи ні? Я ж казав.
двадцятишестирічний мільйонер Олександр Слобоженко загримів у черговий скандал. Хлопець багато років ухилявся від сплати податків. Сума приголомшує – двадцять мільйонів гривень. Сьогодні БЕБ проводить обшуки у його квартирах та накладає арешт на усе майно блогера.
Ми самі придумуємо собі реально, як це називають, схеми для того, щоб завести сюди білі кошти. То, що нас немає тут.
Як це сталося? Яку схему розробив відомий блогер? Та яке покарання на нього очікує? Про скандали блогера, відпочинок за кордоном та ухилення від мобілізації. А також чим закінчилися погрози Слобоженка журналісту-розслідувачу «Української правди» Михайлу Ткачу. Почуєте уже за хвилину.
Михайло Ткач, ви дуже, дуже гарно знецінили абсолютно всю мою допомогу державі, все те, що я робив.
Детективи Бюро економічної безпеки викрили компанію відомого блогера-арбітражника в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Слідством встановлено, що підозрюваний залучив до своєї діяльності декількох осіб серед знайомих та тих, які мають спеціальні знання в галузі інформаційних технологій, для отримання незаконних прибутків від роботи в мережі інтернет. У дві тисячі двадцятому році він заснував та організував діяльність комерційної структури, створив веб-ресурс та згодом зареєстрував торгову марку. Компанія здійснювала арбітраж інтернет-трафіку, тобто рекламування в інтернеті, соціальних мережах товарів та послуг третіх осіб. Переважно це були товари з індустрії гемблінг, ринок онлайн-казино, азартних ігор, також дейтінг, ринок онлайн-сервісів для віртуальних знайомств, бетінг, ринок онлайн-ставок і букмекерських організацій та нутра, онлайн-ринок товарів для краси та здоров'я.
Арбітражиш на казінохи, правильно?
Ставки на спорт, казино, це ігри.
Угу. Ваш бізнес е, побудований на тому, що ви продаєте людям ідею грати в казино.
Да.
Але е, дев'яносто відсотків людей в казино програють.
Да.
Тобто ти е, заробляєш гроші, да, стаєш багатішим за рахунок того, що обдираєш бідніших.
Угу.
Аби приховати доходи та ухилитись від сплати податків і зборів, компанію не реєстрували як юридичну особу та не ставили на облік як платника податків в органах Де Пе Ес України. Трудові договори з працівниками не укладалися. Окрім того, Слобоженко запровадив механізм отримання власних доходів, в тому числі від надання послуг шляхом переведення коштів у криптовалюту з використанням платіжних систем та електронних гаманців, зареєстрованих на нього та довірених осіб, з подальшим їх обміном в готівку, яку отримували в пунктах обміну валют.
В конкурентів є в ейч ар-відділів задача вистраювати пропаганду проти моєї компанії для того, щоб людям вселити в мозок, що там, там, там не платять гроші, там обманюють, там кардінг, там чернуха.
Таким чином, керівник компанії отримав доходи, які за офіційним курсом ен бе у на той час були еквівалентні понад одному мільярду гривень. Вони не були відображені в деклараціях про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцятий — двадцять третій роки. Податки з них не сплачувались. Такі дії призвели до фактично ненадходження до бюджету держави понад двохсот тринадцяти мільйонів гривень податків.
Надалі підозрюваний легалізував кошти, одержані злочинним шляхом, зокрема придбав низку об'єктів нерухомості та елітні транспортні засоби.
Ну, сказати, що я больний, це нічого не сказати. Підраховували недавно, у мене шістнадцять чи сімнадцять авто. Тут ми бачимо тільки сорок відсотків. Давай я покажу ті, що є, потім ще скажу ті, яких тут не, нема, не стоять, то що вони або на тюнінгу, або на сервісі, ну, тобто десь вони знаходяться.
Давай.
Я не, не, не встиг під е, твій приїзд все пригнати.
В кримінальному провадженні було проведено низку обшуків та експертиз. Наразі детективи БЕБ арештували вісім транспортних засобів, серед яких елітні суперспорткари, квартири та нерухомість столиці. Цікаво, що раніше Слобоженку вже висували подібні звинувачення. У червні дві тисячі двадцятого року Національна поліція відкрила перше кримінальне провадження за статтями про ухилення від сплати податків та про легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Податківці нарахували, що Слобоженко заборгував держбюджету майже п'ятдесят чотири крапка вісім мільйонів гривень. У межах розслідування цієї справи поліція провела обшуки вдома у Слобоженка та в його офісі у центрі Києва, де вилучили техніку та документи. Однак згодом вилучене йому повернули.
Все красиво, бронежилети, ломами виламували двері. Я говорю, хлопці, я говорю, тут що, говорю, якийсь, блядь, наркобарон, или, я не знаю, торговець оружием. Я говорю, ви не могли позвонити, просто я би вам відкрив. Ти би за це время що би успів спрятати. Я говорю, пацани, я вам розкажу секрет, в мене вже було більше десяти обшуків, мене вдома ніколи нічого нема.
Судячи з оприлюднених у Держреєстрі судових ухвал, справа про несплату податків завмерла ще на етапі досудового розслідування. Сам Слобоженко зараз називає цю справу сфабрикованою. Прикметно, що вже за кілька тижнів після відкриття тієї справи він зареєструвався ФОПом третьої групи. Це можливо за умови, що річний дохід підприємця не перевищує вісім крапка три мільйони гривень. Тож, зрештою, у дві тисячі двадцять третьому році на Слобоженка знову звернули увагу правоохоронці. Цього разу кримінальне провадження відкрило Бюро економічної безпеки за підозрою у несплаті податків та організації азартних ігор та легалізації доходів, здобутих злочинним шляхом в особливо великому розмірі.
Так, ну, по-перше, з цього всього діла реальна фактична стаття, по якій я, в принципі, несу, як би сказати, покарання, яка там дійсно реальна, це двісті дванадцята стаття. Коли я тут на обшуках спитав, кажу, пацани, а як це, говорю, двісті третя? Говорю, з яких пор це в мене казино з'явилося? Ні, ну ти ж трафік до казино льош. Я говорю, а де це організація ігорного бізнесу? Ні, ну це ж ігорний бізнес. Я говорю, так, а де це ігорний, де це організація ігорного бізнесу? Не знаю, ну, скоріш всього, може, до виходу інтерв'ю це вже буде сплачено.
Що ще цікаво, так те, що Слобоженкові практично нічого не належить. Офіційно у його власності перебуває лише автомобіль Mitsubishi Lancer дві тисячі дев'ятого року випуску та мотоцикл бі ем ве дві тисячі дев'ятнадцятого року. При цьому він сам стверджує, що його особистий автопарк налічує зараз більше вісімнадцяти автомобілів. Слобоженко регулярно повідомляє про купівлю нових елітних авто, хоч і не оформляє їх на себе. Така ж ситуація з нерухомістю.
А ось його сімдесятип'ятирічна бабуся Ніна Звір на тлі онука виглядає дуже успішною. Пенсіонерка, яка досі живе у селі Білогородка, торік стала власницею двох квартир у розкішному київському хмарочосі Тарін Тауерс. Як стверджував її внук, ці квартири обійшлись йому в сімсот тисяч доларів США. З його публікацій та сторі зрозуміло, що жити у квартирі буде саме він, а не бабуся. На маму Олександр Слобоженко записав і частину свого автопарку, зокрема Mercedes-Benz Maybach ес п'ятсот вісімдесят дві тисячі двадцять другого року, бі ем ве ем три дві тисячі двадцять другого року, Ferrari ес еф дев'яносто дві тисячі двадцять другого року випуску та інші автомобілі.
А отак от. А если отак от комплектом? Отак считається чи ні?
Розслідування «Української правди» викрило, як Олександр Слобоженко, двадцятип'ятирічний мільйонер з Києва, та невелика компанія його друзів під час мобілізації в Україні розважаються на курортах Європи. Підставою для виїзду Слобоженка за кордон була непридатність до військової служби, тобто серйозні проблеми зі здоров'ям. Молодий бізнесмен у серпні дві тисячі двадцять другого року опублікував в мережі відео, на якому він за кермом суперкара їде Альпами в Італії. Слобоженко у ролику вихваляється, що у нього з друзями є два Lamborghini Huracan та ще кілька спортивних авто, а також розповідає, що вони здійснюють маленький сімейний пробіг. У цьому ж відео видно, як камера з гелікоптера знімає поїздку цих авто на великій швидкості. За інформацією журналістів, ці суперкари мають українські номери реєстрації.
Минулий день народження празднував на Ібіці в Іспанії. Дуже масштабний івент, на який я витратив приблизно триста п'ятдесят тисяч доларів, просто щоб погуляти.
За даними джерел видання, у правоохоронних органах підставою для виїзду Слобоженка за кордон стала непридатність до військової служби, тобто серйозні проблеми зі здоров'ям, що вказано в медичній довідці від жовтня дві тисячі двадцять другого року. Водночас на опублікованих мільйонером відео він займається справами не для важкохворих. Так, окрім автоперегонів, Олександр тисне штангу, виконує сальто у водойму, катається на водних і звичайних мотоциклах, снігоходах. Повідомляється, в Альпах разом зі Слобоженком відпочивали ще двоє непридатних – тридцятитрьохрічних чоловіків Вадим Герасименко та Артур Баршацький, а також тридцятиоднорічний Рома Дзюбенко, який виїхав як волонтер через систему «Шлях».
Просто amazing, нема слів. Як же дивіться на цю красу.
десятого травня в одному з месенджерів керівник відділу розслідувань У П Михайло Ткач отримав повідомлення від адресата, який представився Олександром Слобоженком, героєм його нещодавнього розслідування «Непридатні», з пропозицією укласти мирову за грошову винагороду. Текст повідомлення закінчується словами «Не раджу тягнути з відповіддю, воювати я теж умію». одинадцятого травня протягом дня була низка безуспішних спроб входу в акаунт Монобанка Михайла з боку сторонніх осіб. Ми розцінюємо ці дії як спробу впливу та залякування як Михайла Ткача, так і інших співробітників «Української правди».
Редакція звертається до правоохоронних органів із заявою про спроби тиску, погрози та перешкоджання журналістській діяльності.
Насправді всерйоз не сприйняв, заскрінив, переслав редактору і пішов працювати далі. Але от е, той лист, який отримала велика кількість журналістів і редакторів «Української правди», ми вимушені були реагувати.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Та розкажіть, що ви думаєте з приводу цієї ситуації у коментарях.